Порнографія шкодить не лише тим, хто її переглядає, але й тим, хто з ними у стосунках. Дослідження доводять, що жінки, чиї партнери регулярно переглядають порнографію, набагато частіше страждають від розладу харчової поведінки. В університеті штату Огайо нещодавно провели дослідження, результати якого оприлюднив журнал International Journal of Eating Disorders, пише Деон. Жінка, чий чоловік чи бойфренд регулярно переглядають порнографію, частіше заявляє про прояви харчових розладів, йдеться у підсумку. Це одне з перших досліджень, у якому дослідили, як саме поведінка партнера може пов'язуватися з тим, що жінка зазнає крайнього почуття провини, пов'язаного з їдою, зависанням на пунктику жирової тканини, що вона споживає надмірну кількість їжі і має проблеми з випорожненням. Також це дослідження показало вищу частотність цих проявів у жінок, які стверджують, що відчувають тиск з боку своїх партнерів, щоб їхні жінки були худенькі. Ми часто говоримо про вплив медій, сім'ї та друзів на харчові розлади, але небагато зроблено, щоб визначити, як саме дії партнера можуть викликати розлади харчової поведінки у жінок, сказала Трейсі Тилка, професорка психології. Це прогалина в дослідженнях, і якщо певні параметри у партнера стають чинниками ризику, то ми повинні звернути на них більше уваги. Жінки, які брали участь у цьому дослідженні, мали в середньому тридцять чотири роки і походили з ширшої демографічної групи, ніж стереотипний білий підліток з анорексією, зазначила професорка. Харчові розлади є частим явищем у багатьох людей, які не пасують до цього опису, аж до двадцяти до двадцяти п'яти відсотків жінок. А це дослідження допомагає нам краще зрозуміти вплив на цих жінок. Учасниці – чотириста дев'ять американок, які перебувають у постійних зв'язках зі своїми чоловіками, відповідали на опитування, метою якого було ідентифікувати прояви харчових розладів та надання відповідей на запитання стосовно тиску з боку медій та інших людей, партнерів, друзів та сім'ї в їхньому житті, щоб вони худли і мали струнке тіло. Також вони повідомляли, скільки їхній партнер переглядав на тиждень годин порнографії – від нуля до більше ніж восьми годин, і визначили, як часто їхні попередні партнери переглядали порнографію в шкалі від ніколи до майже постійно.
Потім науковці проаналізували залежності між цими відповідями і знайшли чіткий зв'язок між проявами харчових розладів і тиском партнерів, які переглядають порнографію, щоб їхні партнерки були худенькі. У багатьох категоріях проявів харчових розладів тиск з боку партнера, щоб жінка була худа, виглядав шкідливішим, ніж тиск із боку друзів чи сім'ї, ба навіть і медій, зазначає професор Тилка. Зв'язок між переглядом порнографії в партнера та харчовою поведінкою жінки був сильніший для цих жінок, ніж для студенток, яких ми раніше досліджували. Може, це викликане тим, що ті жінки довго перебували у стосунках, і то ці стосунки сформували їхній підхід до їжі та власних тіл, підсумовує дослідниця.